Сила в єдності. Студентські лідери буковинських вищих навчальних закладів створили громадську організацію. Більше у сюжеті.
Нині у сесійній залі ратуші місця чернівецьких депутатів та очільників міста зайняли спудеї. Все з нагоди створення громадської організації «Студентська рада Буковини». Молоді люди зізнаються, наразі відчувають у собі сили і бажання змінити країну. І починати потрібно із себе. Тож організація має стати не лише платформою, яка об'єднає студентів із різних вишів, а й своєрідною школою для молодих лідерів.
У нас студентське місто, студентська область, тому лідерів надзвичайно велика кількість, але мало з них так досягають тих вершин. Хоча насправді у них потенціал величезний. Тому от ми будемо сприяти тому та і співпраці з роботодавцями. Тобто, знову ж таки, залучення, перш за все, молодих підприємців, які нещодавно були студентами і розуміють проблеми працевлаштування.
Членами громадської організації стали представники студентського самоврядування із шістнадцяти вишів краю. Вони переконані, їхня сила у згуртованості.
Велика кількість студентів дійсно здатна щось зробити. Якщо нас, наприклад, розділити поодинці, то це маленька буде яка робота здійснена. Якщо дійсно таки об'єднати ці всі студентські організації, то дійсно буде такий вагомий орган.
На захід студенти запросили і викладачів. Ті вважають, будувати нову Україну будуть саме молоді лідери. Тож участь у громадській діяльності для дівчат та хлопців стане хорошим досвідом.
Помилки, які студенти роблять в студентському самоврядуванні, вони виправляються тут, і вони не такі болісні, коли це робить людина вже при посаді і коли вона вже керує державою.
А от представники влади пообіцяли допомогти студентам як порадами, так і фінансами.
Хотів би запросити вас не тільки для до генерації якихось ідей, а до спільного втілення реальних практичних проєктів, які ми готові і фінансувати, які ми готові доручати вам для того, щоб ви їх втілювали в життя, ви ними керували. Безперечно, ми поможемо, підставимо плече, порадимо, але ми маємо змінювати наше місто, наш край разом.
Члени організації наголошують, будуть раді бачити у своїх лавах всіх ініціативних студентів. Олена Гунчак, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».